Отже, отже, граючий головний тренер команди Тайр Експерт Одеса після е, сьогоднішнього матчу. Зараз е, невеликий коментарій. Дуже цікава гра вийшла і для вболівальників, можливо, і цікаво командам було грати. За рахунку три нуль вдалося повернутися в гру. Що у той момент сказали команді?
Е, Добрий день. Е, Ну, гра виявилася, як ми думали, важкою, тяжкою. Е, На жаль, не всі гравці нашої команди змогли сьогодні грати, але те, який стиль на гру ми вибрали, він майже себе е, оправдав. Е, ну, команда Атлетики вже е, дуже потужна, дуже швидкісна команда. І вона е, в началі гри скористалася нашими помилками. Е, пере- Взяв ти туди хвилину і сказав хлопцям, що треба вірити, ми с- зможемо повернутися в гру. Так воно і вийшло. Вважаю, гра була видовищною для вболівальників і для всіх. Вітаю команду «Атлетик» з перемогою.